Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Kinga, модель одинадцять двадцять шість. Чашка виготовлена із двох шарів мережива, всередині нееластичне мереживо, за рахунок чого тримається гарна форма і, і підтримуються великі груди, а зовні прикрашена м'яким, дуже гарним мереживом з таким квітковим візерунком. Гарне поєднання біжевої основи, створюється нюд-ефект, начебто тут немає білизни, і гарного такого мережива в кольорі екрі. Бретелі незйомні, мають атласний блиск, дуже нарядно виглядають. Є бокова кісточка і напівпрозорий пояс із двох шарів тканини. Два ряда гачків. Глибока зручна чашка, форма Т-образний крій, він створює круглу форму і збирає груди ближче до центру. До цього бюстгальтера труси ікс ель бразиліана по посадці за рахунок вузького і високого відкритої ножки, висока така посадка, м'яке, дуже приємне і таке вишукане мереживо, бавовняна обов'язково ластовиця. І по спинці для бразиліан V-образна форма, напіввідкриті сідниці.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.